Факт про кожного зомбі в Plants vs Zombies 2. Всім привіт! Вітаю вас під новим відео. Сьогодні я поділюся фактами про кожного зомбі в Plants vs Zombies 2. В минулій серії ми обговорили печерних зомбі та зупинилися на зомбаках загубленого міста. Тож давайте продовжувати. Але перед тим як ми почнемо, мій маленький бобик просить вас підписатися. Отже, будь ласка, підпишіться, це безкоштовно і допоможе мені. Зомбі з парасолькою — це зомбі, який має механіку відбивання снарядів. Навіть якщо її зачарувати, вона все рівно буде відбивати снаряди, поки їсть зомбака. А також зачарована зомбі з парасолькою може відбивати всі снаряди, які були відбиті зомбі-блазнем, навіть при тому, що блазень запускає їх по прямій. Якщо ви вб'єте стрикозу електричним струмом, то ви побачите те, що знаходиться всередині неї. І цікаво тут те, що ми побачимо механізм замість кісток, тобто це свідчить про те, що комаха насправді не справжня. Раніше в якомусь оновленні, якщо ви садили магніта, то всі відра літаючих зомбаків зникали, але якщо зомбака було збито, то його відро поверталося. Портер Імп має найменшу швидкість серед всіх інших варіантів імпів. Якщо рюкзак імпа впаде на шипи, то вони моментально зламаються, а також шипи не завдадуть ніякої шкоди цьому рюкзаку. Мисливець за реліквіями дуже схожий на Індіана Джонса з фільму «Індіана Джонс». Він навіть має схожу походку. Загіпнотизований череп зомбі все рівно буде стріляти в ліву сторону галявини. Зомбі з черепом задає дуже багато шкоди, приблизно 4000 одиниць за постріл. Він настільки сильний, що може знищити щит віртуального горіха за один постріл. Череп цього зомбі нагадує кришталевий череп з Індіана Джонса та королівства кришталевого черепа. Коли зомбі з ранцем зустрічає рослину, окрім високого горіха, його вогонь стає синім, і сам зомбі летить вище. Зомбі з ранцем не може бути переміщений солодкою картоплею. Є один баг, при якому він може бути отруєним або вбитим чилі-бобом, гіпногрибом, сонячним бобом і частиком. Для цього багу потрібна ульта віртуального горіха. Диско зомбі на реактивному ранці нагадує нового танцюючого зомбі із ПВЗ першої частини. Якщо його загіпнотизувати та здути в однаковий час, то він забреде місці аж до кінця рівня. Від нього також будуть йти фіолетові бульбашки, як від всіх загіпнотизованих зомбі. Я перевірив, що це працює з усіма видами літаючих зомбі.
Якщо щит зомбі було відключено електроперсиком, то зомбі-пілот з усіх сил намагатиметься включити його назад. Зомбі-щит та робоімп – це єдині зомбі-роботи, яких без проблем може з'їсти чомпер. Шолом, який носить зомбі-пілот, нагадує той, що носив Турбо з фільму «Крах». Бловер не може здути робоімпа під час його стрибання, але водночас він може здути його, коли той приземляється. Якщо робоімп впаде на айсберг, він заморозиться та залишиться в формі шару, допоки не відмерзне. Робоконус справді має механічний звук при ходьбі. Використавши сонячного боба, з нього можна нафармити найбільше сонця з всіх зомбаків. Дискотрон є своєрідним ремейком на зомбі-танцюриста, але рідні деталі все рівно збереглися. Ось, наприклад, взуття з рибою всередині. Якщо загіпнотизувати дискотрона, він також буде викликати загіпнотизованих диско-зомбі. Меха-футболіст зомбі зберіг ім'я від оригінального зомбі-футболіста, але чомусь в другій частині самого футболіста назвали All Star Zombie. Prime Гарантюа використовує телефонні стовби для своєї зброї, так само як це робив оригінальний Гарантюа. Та й сам він трішки схожий на зомбота з першої частини. Якщо магніт вкраде шолом у зомбі-рицаря, то наплічник цього зомбака все рівно залишиться. Цибулинки також можуть відбиватися від рослин, якщо їх відбив блазень. А ще він стає швидшим, коли крутиться. Хейс є ідеальним способом протистояти зомбі-багу. Хейс перетворює зомбаків на грибочків, а баг перетворює рослини на овець, тому Хейс в першу чергу атакує саме мага, щоб запобігти подальших проблем. Коли маг перетворить магніта на вівцю, під час того, як він обробляє шолом або відро, то цей предмет попросту впаде. Ще він нагадує Гендальфа Сірого з Володаря Перснів та Хобіта. Обидва є чарівниками та мають схожу зовнішність. Зомбі-король все рівно зможе одягти шолом зомбакам, які знаходяться всередині льоду. До речі, інші зомбі, які почнуть їсти заморожених зомбі, будуть ламати не сам лід, а якраз таки ці шоломи. Якщо король має рослинну їжу, то імп, який його викликає, також візуально матиме її. До речі, цей імп – це єдиний імп в грі, якого не можна вбити будь-якою рослиною. Привид та Фінік – це єдині рослини з вогняного сімейства, які можуть вбити Драко-імпа.
Магнітний гриб під час своєї ульти не може шмаляти головами панк-зомбі, які він притягнув. Єдині рослини, які він може їсти під час того, як грає музика, це могилоїд та корінець. Адже він тупо не зможе їх штовхати. Зомбі на роликах не може захистити зомбі від того, щоб в них не вкрали шолом. А також вона не може захистити зомбаків від ефекту сонячного боба. Якщо здути зомбі і він потрапить в веселку, то він не здується. Навіть після того, як ви вб'єте ролики, його все рівно не можна буде здути. Навіть при тому, що MC зомбі має залізний мікрофон, магніт все рівно не може притягнути його. Фіалка – це чудовий спосіб протистояти MC зомбі, оскільки зона його атаки зменшується до одної клітинки, що робить його меншою загрозою. Та не забувайте той факт, що він отримає в два рази більше шкоди, коли зменшиться. Коли брейкданс зомбі штовхає будь-якого зомбака, то його можна здути завдяки бловеру. Аркадний зомбі не може штовхати свій автомат, якщо перед ним розлита олія. Восьмибітні зомбі доволі схожі на зомбаків з Nintendo DS версії PvZ. Більшість ефектів рослин не будуть працювати на зомбаках, якщо в цей час грає бумбоксова музика. Якщо ця музика грає в той же час, як привид починає свою атаку, то його анімація атаки продовжиться, але шкоди він наносити не буде. Це також працює і з селерою. Коли бурштиноголовий зомбі буде застоплений, заморожений або отруєний, його лице всередині бурштину не буде видно на деякий час. Юрський гарантюа явно має бути відсилкою на героя з фільма «Сімейка Крудсів». Він та римський гарантюа є найживучішими гарантюа в грі, вони мають додаткових 50% здоров'я. Юрський силач насправді не сильно відрізняється від звичайного зомбі із відром. Єдина різниця лише в тому, що його не можна відштовхнути первинним горохострілом. Коли юрський рок-панчер атакує, ви зможете почути той же звук, який звучить під час ульти первидого горіха. Ще одна його здібність – це залишати яму на клітинці, як це робив судовий гриб з першої частини. Раптор може підштовхнути лише 5 зомбі до того, як покине галявину. Стекозавр може розкидати зомбаків лише 3 рази. Птерозавр може перевозити кожного зомбі, окрім Іба та Гаргантюа. Якщо зомбі йде в сторону Тірекса, то Тірекс розверне його назад, в правильну сторону.
Ангелозавр не може штовхати зомбі скрізь кактуса, що робить кактуса найкращим способом протистояти йому. Водолаз — це єдиний зомбі, який залицяється до інших. Ви самі можете це прочитати в його альманасі. Коли зомбі-серфер досягає будинок, тримаючи в руках свій борт, цей борт попросту зникне. Якщо його атакують катапультні рослини, то його дошка буде захищати його, допоки не зламається. Якщо зомбі-серфер спробує роздавити боба своїм бордом, йому це не вдасться, та борд зламається. Якщо його переїде газонокосарка, з нього випаде одразу дві голови. Якщо загіпнотизувати серфера, то він буде ігнорувати інших серферістів, допоки ті не досягнуть галявини. А ще борт серфера наносить найбільше шкоди в грі. Зомбі-рибак деколи має прикольну анімацію смерті, яка є прямою відсилкою до Термінатора 2. Дивно, що єдиного зомбі, якого може вбити рибак, це зомбі серфера, і то при умові, що він досі тримає свій борт. Бо в загальному він ігнорує будь-яких загіпнотизованих зомбі, навіть серфера без борда. Також, якщо зробити все в таймінг, ви можете забагати крюк, щоб той застряв всередині рослини. Це відбувається тоді, коли ви кладете ульту на цитрона під час того, як рибак ловить рослину. Цю рослину не можна буде викупити, але зомбі все ще зможуть їсти її. Окто-зомбі — це єдиний зомбі в грі, в якого ми не бачимо справжніх очей, тому що синій восьминіг прикриває їх. А також це єдиний восьминіг, який рухає очима. Найкращою контрою проти октозомбі буде жуйко горіх, оскільки він не може кидати восьминіга на жуйку. Ну але якщо ви не маєте жуйку горіха, то віртуальний горіх також хороший варіант, бо він заставить зомбака їсти щит. Якщо ви викопаєте рослину, на яку летить восьминіг, то він тупо не з'явиться. Що ж, на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд та побачимось у наступному відео.